Знов якийсь лимонад. Що ти мені віддаєш?
<laughs> Ти казала, що ти грушу не хочеш.
Але це знов лимони, це знов якісь фрукти.
Ну, лимони, так.
Але лимони хоч свіжіше буде. Боже. Лимон з якоюсь... Знов м'ята меліса мені йде. Що там таке є?
М'ята меліса?
Лимон. Да, мені лимон з чимось, з якимось... З приправкою.
Ні, нема.
М'яткою.
Немає ні м'яти, ні меліси.
Ні лимона.
А от, ну, як тобі сказати, Амалфі?
Бергамот? Боже.
<laughs> Ну, це, коротше, цитрус і бергамот. Ну, будемо вважати, що ну, їх просто неможливо не вгадати, бо воно реально цитрус.
Да, але вони цікаво пахнуть. А знаєш, є такі лимони, я не знаю, чи ти знаєш, є жовті лимони, такі прості, як в мене зараз в банці. <laughs> А є такі помаранчеві лимони, і вони мають специфічний аромат, дуже класний, мені дуже подобається.
А, може бути. Такий солодший. Угу.
От мені здається, що це щось схоже на ці специфічні.
Може, можливо, це той загадковий Амалфі.
Але ще є, і ще щось підсмердює біле, білоквіткове.
Так, білоквітковий є жасмин, так, ти вгадала.
Якийсь жасмин. Щось підсмердює, да. Бо жасминовий запах для мене, жасміну запах, він завжди на межі від гарного до смердячого. Він так оце от балансує, балансує.
А мені подобається жасмин.
До речі, кажуть, що індолить людям деколи жасмин. Ну, мені аж щоб індолив, то ні, але так чуть-чуть він підсмердювати може. Це так добре зараз підсмердює. Боже, там що, бузок ще є? Бузок теж любить підсмердіти.
Ні. Ні-ні-ні, то ти що, бузок він такий ніжний.
Ніжний. Ну, жасмин.
Добре, ну це як на твою думку, жіночий чи чоловічий?
Ну, швидше жіночий, але може бути і унісекс, звісно, якщо це ніша опять твоя.
Ну, окей, ніша чи не ніша?
Не знаю. Ну, напевно, скорше в нішу, тому що, ну, дуже вже прям яскравий цей аромат і чистий, відрафінований, такий рафінований той лимончик мені, бо люкси люблять все-таки ще більше так міксувати, як би то не було. Економ-сегмент дуже більш плоскіший має аромат і різкіший зазвичай. Ну, можна в економі вибрати гарні, я вибираю, але то така рідкість, щоб там щось зловити таке, мало. А тут щось нішеве. Ніша? Вгадала?
Ні, це люкс, так.
Люкс? Капець, дуже нішево звучить, класно.
Добре, а ти казала там за чоловічі, жіночі, як ми визначилися, бо я вже щось пропустила. Ти?
Або жіночий, або унісекс.
Так, жіночі.
Ну, якщо люкс, то люкс, в принципі, любить ділити на жіночі, унісекса мало.
Так, жіночі, так.
Угу.
І до якого би періоду ти його віднесла? Чи будеш ще ноти вгадувати?
До якого?
Нічого, крім жасмину і лимона, не чую.
Так, я тебе питала. Добре, жасмин, є лимон, є, все правильно, ти вгадала.
Що там ще є твій ветівер?
А, ні, ветівера тут немає.
Ну, ветівера не чую. А що ж там в базі?
До речі, жасмин в базі.
Офігеть. То він геть зовсім не тримається, цей аромат.
<laughs> Але це якась вона не фіксуюча нота, я розумію, це якось дивно, коли вони його помістили в базу. Ну,
Ну, а є щось в базі фіксуюче чи нема?
є, звичайно.
Амбра, там якийсь мускус.
Є мускус, є, так.
Мускус. Мускус. Важко його обнюхати, принюхати.
Ну, тут він такий, просто зараз ти його не почуєш.
Не чую.
Тут мускус такий, він, ну, нема такого, от, щоб деколи буває мускус прям.
Ну, якщо є, то він скорше мильний, мені здається. Явно не кислий, не кислющий.
Та, ну, ні, ну поки що воно ще таке, ну, не утворило.
Але смачний аромат, мені подобається. Але то аромат чисто в твоєму стилі.
Ну, то ясне діло, в мене всі в моєму стилі.
Ну чого, той от Wild Pearls, то я би не сказала, що в твоєму стилі, а оцей в твоєму.
<laughs> Майже. Ну,
Але що це може бути? Люкс, та? Кажеш? Угу, люкс. Що, Шанель твоя 19-та?
та, це моя. Ні, це не 19-ка.
Це ця твоя в один...
Це Шанелька, ну, скажімо так, це дуже легко відгадати, оскільки в мене тільки дві шанельки, і якщо із люксів в мене тільки шанельки і Гуччі, то взагалі дуже легко відгадувати.
Ні. Кристалін? Кристалін. Так, а якщо ти пробник взяла, звідки ж я знаю, чого ти починаєш?
Ні, ну якщо Шанель, то да. Так, це Шанель Cristalle Eau Verte.
Кристал.
Він офігенний. А, ну про ціну, ну, але ми ціну знаємо.
Шанельки соток десь буде від 5 тисяч і вверх.
Так, 6 тисяч вона коштує.
Угу, 6. Ну так. Ой! У них не магнітна кришка. О, до цього я була не готова. Шанель завжди мають дорогу кришку магнітну. Якого вона року? Вона стара?
Та, до речі, вона стара, і це дуже дивно, що вони змогли щось таке витворити в 2009 році. Це просто неймовірний прорив для <laughs> Шанель, я вважаю.
Класно. Я знаю, що у...
Хоча оті шанси в них, оці от свіжі є, оці фланкери, всякі шансів є досить такі прикольні, але цей все ж таки він складніший.
Угу. Цей кращий набагато краще.
Так, він такий більш якийсь об'ємніший і він якийсь такий більш ну, складніший аромат, ніж ті шанси.
Мені більше подобається. До речі, ти знаєш, тут пише Eau de Toilette concentré, концентрована туалетна вода.
Зараз в 2023 році вони випустили Cristalle Eau Verte парфумовану воду.
Вау.
Так. Вона, я так її вже дивилася на неї, але 9 тисяч.
Ай, Ціна кусається, згідна.
Там ще й не просто 9, там, по-моєму, 9,5.
Ну, якщо 9 тисяч, то, мабуть, кришечка вже магнітна.
Я не знаю. Вона, до речі, я дуже зацінила цю парфумер.
А хто парфумер? А хто парфумер? Розкажи, мені цікаво.
Жак Поль. Правильно я прочитала?
А я не знаю.
Ну, ти французьку знаєш.
Я знаю французьку, я все життя вчу англійську, її не знаю. А то французька, ну привіт.
Ну, будемо вважати, що це написано Жак Поль.
Жан-Поль. Ну, якщо це француз, то може бути. А, Жак, Жак, Жак.